Вітаю, друзі! Сьогодні 28 вересня 2024 року і є сенс підвести певні підсумки поїздки Зеленського та його шапіто до Сполучених Штатів на засідання Генеральної асамблеї ООН, а також на, як він називав це, представлення плану перемоги України кандидатам у президенти Камалі Гарріс від демократів та Дональдові Трампові від республіканців. Ця поїздка ще раз засвідчила те, що на чолі нашої держави, як я вважаю, з 21 травня 2024 року незаконно, перебуває людина цілком некомпетентна і яка тужиться показати всім, що від неї щось залежить, хоча насправді це не так. Перш за все, ця людина може лише нашкодити, а не спричинити своїми діями користь. Чому? Ну, по-перше, перед самою поїздкою Зеленський дав інтерв'ю американському виданню, якщо я не помиляюся, New Yorker, в якому різко розкритикував Трампа та його віце-президента, обраного на виборах. Це призвело до фактично дипломатичного скандалу, тому що Трамп почав різко висловлюватися проти України, проти особисто Зеленського. В подальшому неграмотно організована поїздка на завод збройовий у Пенсильванію спричинила ще один скандал, в результаті якого зірвалася зустріч із Зеленського із головою Палати представників Джонсоном. Так, в Зеленського були багато зустрічей, багато виступів і на Генеральній асамблеї ООН були гучні слова, гучні заяви. Однак ми повинні констатувати, що політика перетворилася у фактично фейк, тому що слова, які виголошуються політиками, нічого не означають. Під час візиту Зеленського США оголосили про черговий пакет допомоги, досить значний. Однак ми ж розуміємо, що рішення про цей пакет допомоги ухвалювалося задовго до того і безвідносно до Зеленського. Україна стала розмінною монетою в передвиборчій боротьбі у Сполучених Штатах Америки і, на жаль, Зеленський та його шапіто через свою некомпетентність неспроможні зважено розуміти це і враховувати у своїх діях. Згадаю тут знову ж таки про цей візит на завод у Пенсильванію і інтерв'ю американському виданню перед поїздкою в Сполучені Штати. Цікаво вийшло із зустрічю з Дональдом Трампом, який спочатку припустив, що він зустрінеться з Зеленським, пізніше він сказав, що після поїздки в Пенсильванію, що Зеленський стоїть на боці демократів і хоче перемоги Камали Гарріс, і ще багато-багато чого поганого наговорив про Україну, і сказав, що він не зустрічатиметься з Зеленським. І потім раптом він таки зустрівся з Зеленським в Трамп Тауер, в будівлі, яка йому належить. І за різними даними зустріч тривала від 15 до 40 хвилин. І там він взагалі вже говорив цілком про інше і по-іншому, хвалив Зеленського, хвалив Україну, вірив в те, що угода може бути з Російською Федерацією укладена швидко, щойно його оберуть президентом. Зеленський, у свою чергу, говорить, що, можливо, Україна зупинить Путіна до листопада. Ну, тобто, розумієте, робляться заяви, які взагалі не мають змісту, які є суцільним симулякром, слухати які просто немає сенсу, міркувати над якими немає сенсу. Ми повинні чітко розуміти, що зустрічі з Камалою Гарріс і з Трампом, який, виявляється, теж був дуже зацікавлений зустрічі з Зеленським, мали на меті те цілком інше не представлення плану перемоги. Вони мали на меті в якихось кулуарних домовленостях, в наданні гарантій, в тому, що не потрапило в публічний простір. І в результаті ця поїздка Зеленського показала, що Україна цілковито залежить від Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, від країн НАТО. І чи є Зеленський на посаді, чи немає Зеленського на посаді, фактично суттєвого значення немає. Тому що наші західні партнери, вони мають певну стратегію, певний план. І вони рухаються згідно цієї стратегії, незалежно від того, що там собі думає, що там говорить і що там представляє Зеленський, план якого у Сполучених Штатах назвали неконкретним і таким, що не вразив нікого. І це зрозуміло, тому що це не план, а це набір просто бажань дайте більше зброї, дайте більше грошей і не питайте взагалі про контроль. Це просто популістська така стратегія з боку Зеленського, популістський документ, популістський привід, який готувався саме під цю поїздку, без відносно міркувань на майбутнє, без будь-якої стратегії, як це і завжди робить Зеленський з 2019 року. Тобто для нього піар – це все, а реальна політика, реальні рішення – це ніщо порівняно із піаром. В загальному можна сказати, що я би негативно оцінив цю поїздку Зеленського у Сполучені Штати через ці скандали і через вкрай низьку кваліфікацію його дій під час цієї поїздки, як, власне, нічого і не змінилося.
Ми залишаємося з реальністю, ми залишаємося з тим, що Збройні сили України поступово відходять із населених пунктів Донецької області, Збройні сили Російської Федерації витискають їх, тому що мають перевагу в живій силі і, ймовірно, в артилерії. Пропали новини фактично з Курської області. Росіяни почали дуже інтенсивно обстрілювати Суми, чого раніше не було. Тобто ситуація фактично погіршується. До чого воно призведе, будемо дивитися, але я вважаю, без відставки Зеленського та без створення коаліційного уряду покращень в Україні не буде. Слава Україні!